Bonjour à tous, вітаю всіх на каналі prostofrance. Le temps est venu, час прийшов. Faire un bilan, зробити, підвести підсумок. Est-ce que vous avez écouté, чи ви слухали? De nouveaux dialogues, нові діалоги, АСІМІЛЬ. Чи ви взяли собі зовсім нові діалоги, такі, яких ви раніше не слухали? Іменно слухати на грудень місяць. Суть методики в тому, щоб перше, що ти робиш з іноземною мовою, ти слухаєш, а не читаєш і не заглядаєш у переклад. Тому що для іноземної мови, перш за все, потрібне розвинене слухове сприйняття. Набагато легше вивчати іноземні мови тим, хто навчався в музичній школі або співакам. Тому що іноземна мова – це перш за все сприйняття на слух. Якщо у вас не дуже гарне сприйняття на слух, то треба його розвивати. І це перше, з чого треба почати, вивчаючи французьку мову і любу іноземну мову. Скільки нових діалогів за методикою АСІМІЛЬ ви почали слухати у грудні? Нагадую, що можна взяти 1, 2, 3, 4, 5, це прям вже багато. Так, норма десь, мабуть, 2 діалоги середні або один діалог на тиждень новий, якщо вам хочеться опанувати французьку мову інтенсивно. Але у школі prostofrance ми навчаємось вивчати мову іноземну, французьку, з різною швидкістю і адаптувати цю швидкість до обставин нашого особистого життя, по-перше, а по-друге, до наших потреб. Я вам розкажу сьогодні, що новенького я слухала за методикою АСІМІЛЬ у грудні. Я не слухала нових діалогів німецької мови, тому що я там 2-3 діалоги написала, переклала красивою українською педагогічною мовою. Педагогічний переклад – це коли перекладаєш слово в слово, щоб відчути, як іноземна мова відрізняється від твоєї рідної мови. Звісно, переклад не виглядає як літературна українська, він виглядає з точки зору літературної мови трошки криво, і це нормально. Так краще відчуваєш, яка ж вона, ця іноземна французька мова. Я, звісно, відчула через свої переклади, яка ж вона, ця німецька мова. А слухала я у грудні перший діалог з підручнику АСІМІЛЬ італійської мови. Не дивуйтеся, Грудень – це час мрій. Різдво нас надихає подумати про те, чого б нам хотілося в житті. І я згадала, що в мене є дуже давня мрія довести мою забуту італійську до рівня А1, щоб комфортно себе відчувати на вихідних або відпустки в Італії. Чому в Італії? Для мене це чиста прагматика. Ви знаєте, що я живу біля Страсбурга, і поїхати у відпустку мені в Італію ближче навіть, чим поїхати у Франції на море, на південь. Але мене демотивує їздити в Італію часто те, що я некомфортно себе відчуваю, якщо я там вмію тільки привітатися і спитати там, що скільки коштує, і все. Це доволі некомфортний рівень. Це по-перше. А по-друге, в мене десь у підсвідомості там заритий склад рівня італійської мови А1-1, тому що в університеті я вивчала 6 місяців. У нас був факультатив. До речі, італійська, вона дуже близька до французької, приблизно як українська і польська. Ви знаєте, що українці польську мову вчать легко і багато чого розуміють. От італійська – це теж романська мова, італійська – це романська, і французька – це теж романська. Це дві романських мови. Тому в них є багато спільного, хоча це різні мови, різні культури, але, знаючи французьку, легше вчити, наприклад, італійську, чим англійську або німецьку. Бо англійська, німецька – це германські мови, а французька, італійська – це романські мови. Це різні гілки мов, насправді. І мови однієї гілки більш схожі, а мови з різних гілок більш відрізняються. Я почала слухати інтенсивно перший діалог. І хочу вам нагадати, що ми у prostofrance навчаємось адаптувати швидкість вивчення мови до обставин нашого особистого життя, коли ти можеш фізично вчити більше, коли менше, і до наших потреб. Якщо в мене італійська просто мрія, то, в принципі, якщо я буду опановувати один діалог за місяць, то я буду потихеньку її опановувати, і мені цього достатньо. Тобто немає сенсу, що просто заради мрії, заради якогось там комфортного вікенду чи відпустки ставити італійську у пріоритет і присвячувати їй дуже багато часу кожен тиждень або кожен місяць. Немає в цьому сенсу. Але трошки все треба робити, якщо хочеш, щоб твоя мрія реалізувалась. Якщо у вас немає часу, або ви десь навчаєтесь і погано розумієте на слух, ви можете точно так, як я італійську, зробити собі мрію, добре розуміти французьку на слух і прослухати всі діалоги, опанувати весь підручник АСІМІЛЬ. Він дає дуже комфортний рівень А2. Ви можете пройти його самостійно, тому що він той, що я виклала, французи робили його для росіян, українці всі білінгви, і ви можете там переклади собі переписати на українську, ну і граматику ви там зрозумієте, до того ж в мене виходять уроки. Потихеньку виходять уроки граматики до цього підручника. Але вам потрібно слухати, і вам потрібно слухати хоч мінімум один діалог на місяць, в місяць. Як слухати, я вам зараз дам лайфхак, який я використовую для італійської мови. На тиждень два рази, тому що один раз це замало, два рази, а краще три. Сідаєш, вмикаєш діалог, слухаєш без перекладу, без заглядування у підручник і слухаєш його 10 разів, загинаючи пальці на руках. Можна навіть 20 разів, відгибаючи пальці назад. Так, от сів, 20 разів прослухав. Наступний раз сів за тиждень, ще раз 20 разів послухав. Спочатку це трошки дратує, але потім ти звикаєш наслуховувати таким чином. На другий тиждень можна увімкнути аудіо і вже взяти підручник, прослухати діалог, прочитати, як вийде, інтуїтивно. І так зробити теж позагинати пальці. Можна робити 2 рази на тиждень по 10 разів, можна, ну, по 5 то замало, от по 20 то зовсім гарно. Потім ще третього тижня вже начитаний діалог, ще береш 10 разів прослухаєш, 10-20, і пишеш його, переписуєш іноземний текст, у вас французький, у мене це італійський в даному випадку, текст, і перекладаєш собі, можна писати це у Word, на комп'ютері, і скопіювати це в Google Translate, можна для навчання дуже гарно користуватися Google Translate, і що він там тобі перекладе на українську мову. І це вже буде добре. Добре, вам це, може, це краще перекладе, чим навіть ви вмієте. Ну, а там, де Google Translate хромає, ви підправите.
І вже на четвертий тиждень один діалог можна прослухати, дивлячись тільки в український переклад. Тобто це методика іменно гарного наслуховування, розуміння на слух доволі швидкої мови, як говорять іноземці, запам'ятовування всіх слів, запам'ятовування побудови фраз, запам'ятовування якихось там виразів, а з говоріння тут є тільки читання вголос і все. Тому що це іменно методика французькі або іноземні вушка. Так? Це ось такий перший крок. Я за таким підходом поставила собі ціль опанувати за 2026 рік ще плюс 12 діалогів, то в мене на кінець 26-го, тобто в січні 27-го вже повинно бути зроблено таким чином 13 діалогів. 13 діалогів. І ще хочу звернути вашу увагу, що за методикою АСІМІЛЬ сьомий урок, кожен сьомий урок, там нема нового діалогу, там граматика, але там є аудіо, там начитують фрази до правил, тому це не є новий діалог. Тому коли я кажу, наприклад, 13 діалогів, це два рази по 6. І плюс той перший, що я вже прослухала. Да? Тобто ми 7, 14, 21 урок, ми їх не рахуємо. Ну, це особливості підручника АСІМІЛЬ. Хто займається по ньому, той знає, що там нові діалоги йдуть модулями по 6. Ось таке моє досягнення у слуханні за грудень. Побажайте мені успіху з моєю італійською у січні. Я вам бажаю успіху з вашою французькою у січні. Робіть хоча б один діалог по АСІМІЛЬ, це мінімум. Якщо можете, робіть більше, іменно новий діалог, так? І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, скільки діалогів нових ви прослухали за грудень. І до зустрічі на початку лютого, поділимося нашими результатами. Bonne inspiration, натхнення вам у навчанні і à février, до лютого!